По футбольному клубу «Буковина» я, ми збиралися тридцятого грудня. Були і потенційні спонсори, і спостережна рада. Ми вели дуже складний діалог, дуже складний діалог, тому що на сьогодні те, що ми зберегли команду, це позитив, але те, що вона має заборгованість по, по виплатах, в тому числі і в професійній футбольній лізі, там сто сорок три тисячі, плюс зараз настає вже наступний платіж ще сто сорок тисяч, це двісті вісімдесят тисяч гривень. Крім того, є заборгованості по тих поточних виплатах, які мали бути зроблені в листопаді, в грудні. Там теж оцінюється заборгованість, як доповідали мені, більше трьохсот тисяч гривень. Фактично, фактично сьогодні постає питання наступним чином, що нам необхідно зробити, зробити і дати відповідь, чи готова наша буковинська громада піднятися на рівень відповідальності на тому рівні, на якому грає сьогодні наша професійна команда в першій лізі. Я ще раз спитав у керівництва клубу, що їм необхідно для того, щоб футбольна команда на Буковині була. Вони сказали, їм потрібно, щоб відвідуваність матчів була в межах шести тисяч глядачів, вболівальників на футбольних матчах, а не вісімсот, як це буває в такому в поточному режимі. Крім того, футбольний клуб «Буковина» з метою оптимізації витрат зараз іде на те, щоб залучити повністю на сто відсотків формування футбольної команди з числа буковинських гравців, тих, які грають в аматорському футболі. І це дасть змогу, змогу, не залучаючи дорогих витратних футболістів з інших регіонів, оптимізувати витрати з тим, щоб, щоб фінансово могла Буковина утримувати цю команду. На сьогодні в сімдесят відсотків команд першої ліги є фінансові проблеми, і це не секрет. І в Тернопільській області, і інших, ви бачите, бачите, що навіть і в вищій лізі припиняють існування клубу. Мені дуже хотілося б, я, як голова обласної державної адміністрації, роблю все можливе в межах норм чинного законодавства України, щоб ми зберегли футбольний клуб. Але для цього мало бажання тільки влади.
І закликів. Для цього потрібно, щоб у нас і вболівальники, вони також звернули увагу на буковинський футбол. За рахунок тільки спонсорів ми не зможемо утримувати. Нам треба, щоб інтерес до футболу був такий самий, як і інтерес до гравців грати. грати. Ми сьогодні займаємо четверте-п'яте місце, є у нас всі можливості бути в десятці, навіть якщо ми на дев'яносто відсотків сформатуємо команду з буковинських гравців. Подивимось, ми обговорили ці питання, намітили поточні такі завдання. Протягом січня ми будемо мати всі відповіді, в тому числі я звертаюся до засобів масової інформації, дуже просив би вас також залучитися до цього питання і пошуку спонсорів, і форматування нашого е, такого патріотичного буковинського вболівальника, який би ходив на футбольні матчі, який би любив команду, незалежно від того, виграє вона в матчах чи програє. Бо ми бачимо, що навіть коли виграє команда, то чомусь зворотнього зв'язку від вболівальників ми не відчуваємо. Хочеться, щоб на футбол ходило стільки гравців, скільки і стільки вболівальників було на футболі, скільки було у нас на матчі на Кубок України, коли приїжджав Дніпропетровський Дніпро. От так от заповненість такі, таку трибун хотілося б бачити.
Михайло, цих триста тисяч, які ви казали, це якраз зарплатня?
Там, там різні витрати.
Чи там...
Там різні витрати, ви ж знаєте, що є, є витрати на проживання футболістів, бо ті футболісти, які не мають своїх квартир, команда утримує їх.
Угу.
Крім того, харчування, крім всього іншого, збори, крім цього, транспортні перевезення і перебування на виїзних матчах. Тобто, якщо взяти оцю всю суму, якщо оцінити ще і необхідність проплати внесків до професійної футбольної ліги, ми якраз виходимо приблизно на таку суму. Це ті суми, які озвучило керівництво клубу. Я не маю можливості перевіряти, наскільки вони відповідають дійсності. Я довіряю тому, що там фахові люди і що вони інформують громадськість правильно, що близько п'ятисот тисяч гривень – це заборгованість Букови, команди «Буковина». На, на сьогодні я звернувся до всіх можливих потенційних наших генеральних спонсорів команди і чекаємо відповідь, від кого вона надійде. Є у нас багато, багато наших земляків, може вони відгукнуться на це питання. Я просив би засоби масової інформації також не стояти осторонь. Ви знаєте всіх наших заможних, заможних земляків, незалежно від того, в яких вони політичних форматах зараз працюють, нехай вони теж патріотизм свій проявлять.